Народний депутат Ляшко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги народні депутати, да 80-літня сліпа баба в селі, приходивши на виборчу дільницю, отримуючи метровий бюлетень, і та розбереться, куди ставити галочку. А ви мені тут розказуєте, що 27 чоловік помилилось і не туди поставили галочку. Да весь народ сміється з нас. Мені он в перерві десятки дзвінків, хто там у вас зібрався? Ми в селі й то знаємо, куди ту галочку ставити. Люди приходять на вибори по 5 метрових бюлетенів і найдуть свого кандидата і свою партію. А ви найти не можете. Знаєте, що я вам хочу сказати, шановні колеги? Досить гратися. Через 2 дні у Криму сепаратисти на штиках російських військових хочуть провести так званий референдум. Наше з вами завдання – зробити все, щоб не було цього референдуму. І важлива доля в цьому питанні Конституційного Суду. Тому давайте не гратися з вогнем і з долею країни. Голосуйте, а хто не знає, куди галочку поставить, я вас в село відведу.